Як будувати життя після втрати – так назвали театральну майстерню в Кропивницькому. Її учасникам допомагають за допомогою ігор та вправ вирішити психологічну проблему. Участь безкоштовна, доєднатись могли всі охочі від вісімнадцяти років. Це методика театру пригноблених, пояснює практикиня Яна Салахова.
Театр пригноблених заснував бразильський театральний режисер Августо Буаль в шістдесятих роках минулого сторіччя. Це методика, яка ставить на меті собі улюднювати людство і яка призвана відновлювати культуру діалогу в суспільстві. Тобто він створив методику для неакторів, для того, щоб можна було з театром працювати в громаді, і через театр люди могли аналізувати власний досвід, будувати зв'язки між собою.
За три дні учасники майстерні підготували виставу «Тема втрата».
Сьогодні страх, паніка, розгубленість, розпач.
Які проблеми? Це саме адаптація для жінок В П О, В П О, тому що були деякі складнощі з цим, але так, завдяки цим заходам таким ми відкриваємо себе та знайомимося з людьми і знаходимо якісь інші шляхи до здійснення своїх цілей.
Я місцева, я з Кропивницького, тобто таких втрат якихось глобальних, на щастя, ми в місті не маємо, але в мене є певні побоювання про майбутнє. Можливо, це в контексті втрати, можливо, це втрата того минулого життя, ну, тому що ну, воно, як у всіх, ділиться на до і після.
Тема втрати актуальна для українців через війну, каже практикиня Алла Мельничук. Форум «Театр» допомагає гуртуватися, проговорювати проблеми та підтримувати одне одного.
Зараз всі ми щось втратили, незалежно від того, в якій ситуації ми знаходимося. Це ті ситуації, які нас не вчили проживати. Ми створюємо таку, такий простір, де люди можуть поділитися своїм досвідом втрати будь-якої.
Організувала театральну майстерню Наталія Бондаренко. Вона засновниця громадської організації «Вік щастя». Пропагує активний спосіб життя. Після початку повномасштабної війни зі Слов'янська Донецької області приїхала в Кропивницький.
Коли ми опинилися в Кропивницькому, у нас тут багато було заходів, у нас ми створили тут такий простір, гуманітарний хаб «Вік щастя». І стало зрозуміло, що можна використовувати ось такі, ось такі методики тут, у Кропивницькому. Тут дуже багато людей, які є внутрішньо переміщеними особами, які наразі переживають травми війни.
Участь у театральній майстерні взяли сімнадцять людей. Якщо будуть охочі, організують ще, каже ініціаторка. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.